Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Видання Janes опублікувало матеріал, в якому йдеться про таке, що Україна насправді отримала 4 штурмовики Су-25 від Північної Македонії, і що таку інформацію підтвердила очільниця оборонного відомства Слав'янка Петровська минулого тижня, а саме 14 березня. Нагадаємо, ще в серпні 2022 року у ЗМІ з'явилася інформація, що Північна Македонія мала передати для повітряних сил ЗСУ 4 літаки Су-25, які були куплені в Україні у 2001 році, а вже у 2004 виведені з експлуатації. Але тоді в Міністерстві оборони Північної Македонії таку інформацію і не підтверджували, і не спростовували. Судячи з повідомлення, передані Су-25 ймовірніше підуть на запчастини. Водночас загалом у Міноборони Північної Македонії відзначили перелік вже переданого Україні озброєння, який складається з піхотної зброї та боєприпасів артилерійської техніки, ОБТ, літаків сухого, систем протитанкового та зенітного озброєння, також обладнання та боєприпасів для використання військовою авіацією. Крім того, відзначається також і таке, що 14 березня було погоджено новий пакет оборонної допомоги для України. Водночас його деталі наразі не розголошуються. Водночас також у Janes повідомляють ще й наступне. Македонські ЗМІ також говорять про те, що наразі країна розглядає можливість посилення Збройних сил України ще й гелікоптерами. Якщо точніше, то йдеться про 12 одиниць Мі-24. До слова, раніше Міноборони та МЗС Болгарії заявили, що не постачали Збройним силам України штурмовики Су-25. І цю заяву болгарські урядовці зробили у відповіді на публікацію Bloomberg, яке в свою чергу посилалося на Oryx, та стверджувало, що Україна начебто отримала від Болгарії аж 14 літаків типу Су-25, розповідає портал Defense Romania. На перший погляд, здавалось би, що урядовці Болгарії зараз у січні 2023 року не заявили нічого принципово нового, бо, наприклад, ще у листопаді 2022 року посол України в Болгарії Віталій Москаленко розповів, що наша країна просила у болгар дати Су-25 та Міг-29 і отримала відмову, але з іншої сторони тоді виникає інше питання: а хто ж тоді дав Україні штурмовики? Бо тут маємо одразу два фактори. Перший – західні ЗМІ підтверджували факт поставки додаткових Су-25 для ССО. Другий – такі літаки в своєму розпорядженні має доволі обмежене коло країн. Якщо конкретніше, то у травні 2022 року видання Foreign Policy написало, що Україна отримала розібрані Су-25 із Східної Європи, доставка яких пройшла з допомогою військовослужбовців Європейського командування США. Окрім України та Російської Федерації, у Східній Європі на той момент було лише три країни, які мали на озброєнні Су-25.
Білорусь відпадає по логічним причинам. На кінець 2021 року Грузія мала на озброєнні від 9 до 12 літаків типу Су-25, але їх поставка навряд чи могла відбутись, зважаючи на позицію офіційного Тбілісі. The Military Balance за 2022 рік вказує, що на кінець минулого року Болгарія мала в строю лише три літаки типу Су-25, два одномісні та один навчально-бойовий. При цьому, як стверджує Defense Romania, у жовтні 2022 року болгари приземлили свої штурмовики після авіакатастрофи на базі Безмер. В теорії лишається ще одна країна Східної Європи, у якої теж могли бути Су-25, але на зберіганні – Північна Македонія. Лише чотири штурмовики на консервації придбані в нашій країні на початку 2000-х років. Перші сигнали про можливу поставку македонських Су-25 для України з'явилися лише у серпні 2022 року і не знайшли свого офіційного підтвердження. Єдиний поки що досвід за супутникові знімки свідчать, що македонські штурмовики кудись таки випаровувались із місця своєї консервації станом на серпень 2022 року. Хоча ще в лютому минулого року ці борти буквально світились під відкритим небом. В чомусь і така конфігурація може виглядати як нонсенс, що, мовляв, спочатку з'являється вказівка про поставку Су-25 від США та інших союзників, а за 3 місяці по тому справа почала виглядати так, наче це були всього лише зняті з консервації македонські штурмовики. Єдине, що тут точно можна сказати напевне, такий приклад вкотре показує, що з опорою лише на відкриті джерела буває доволі складно простежити усі деталі поставок допомоги для ЗСУ від країн Заходу. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!